У найбільшій лаврській дзвіниці знову миготять гірлянди. На першому поверсі казковий світ з новорічними ялинками, альтанками, де можна загадати бажання. На другому – приймальня Святого Миколая. Щойно почуєте, як лунає дзвоник, заходьте в гості до Миколая. Підійматися слід дерев'яними сходами. Тут дуже затишно. Імпровізований камін, прикрашена різнокольоровими кульками ялинка. Миколай сидить за столом. Дуже заклопотаний зараз. Йому телефонують щохвилини, і дітвора у чергу вишиковується до доброго дідуся.
Як ми кажемо діткам, що Святий Миколай – це не тільки раз в році подарунок під подушку, а це перш за все добрі справи. Кожного дня, щохвилини, це є слухняна поведінка, це є допомога ближнім своїм, батькам, родичам.
Зоряни з братиком Богданом вперше у резиденції Святого Миколая. Прийшли разом з батьком, отцем Миколаєм. Перш ніж піднятися наверх, вирішили прикрасити ялинку. Тут іграшок повний кошик, обирай будь-яку. Але найцікавіше – то гра у сніжні кульки, які не тануть. Після ігор дуже відповідальна місія. На цьому столі найдовший десятиметровий лист Святому Миколаю Чудотворцю. Дітвора та дорослі вже встигли написати побажань та вітань аж на п'ять метрів. Найчастіше просять у святого миру, добробуту та здоров'я. Зорян написав своє великими літерами. Бажаю щастя і добра всім дітям і дорослим. Богданчик ще тільки вчить абетку, тому намалював квіточку для Миколая.
Щастя і добра.
Це йде як.
Хлопці трішки зашарілися, побачивши Святого Миколая, але про свої бажання не забули. Зорян мріє про котика, а Богдан хоче маленького песика, не іграшкового, справжнього. Їх, звичайно, під подушку не покладеш. Можна просто під ялинку, кажуть хлопці, бо слухалися батьків весь рік. Ну, майже весь.
Кіт зліпив собі пиріг, поки смажив, поки спік. Цей пиріг водою стік. Кіт не знав, що на пиріг треба тісто, а не сніг.
От кіт не знав.
Тваринки вдома – це велика відповідальність, пояснює діткам добрий сивочолий дідусь і вручає гостям свої маленькі даруночки. Вже за кілька хвилин Зорян і Богдан згадують, що ж Миколай приніс їм торік.
Він мені попередній раз приніс, з боку в мене є тумбочка, і він туди положив. Він мені положив шоколадку і одяг.
Він мені машину приніс велику.
Велику машину, да? А де він тобі поклав її? На подушці, під подушкою, в залі було?
В залі. В залі там велика машина.
Хлопці зрозуміли, треба не тільки чекати дарунків, треба їх робити. По секрету розповіли, що на дев'ятнадцяте грудня готують листівки для свого тата Миколи. Власне, батько, отець Миколай, зізнається, що його покровитель – літній Миколай, він ближчий до дня народження. Однак найбільше вітань отримує саме дев'ятнадцятого грудня. Зазвичай цей день проводить з родиною у храмі.
Коли я відчуваю, що в мене буде день, який буде, буде наповнений проблемними подіями, є якісь проблеми, які потрібно буде вирішити. Я напередодні або зранку, а буває і тоді, і тоді, молюсь особливо до Святого Миколая, а також до Спиридона Триміфунського, адже в храмі на честь того святого я служу як священник. І день проходить дуже, дуже, знаєте, легко, як на одному диханні.
Торік до лаврського будиночку Святого Миколая завітала майже тисяча діток. Цього року буде ще більше. Резиденція працюватиме до кінця грудня. Адреса незмінна – Києво-Печерська лавра.
Від Миколи й до Миколи, щоб не кашляли ніколи, щоб не мучив вас копіль, щоб не мучив вас мозіль, щоб трималися при хаті всі безчубка і чубаті, і м'ясна, і поросна, і гнідоволоса, на потіху всій родині і на славу України. На все вам добре, хай Господь вас благословить.